Окремо наші плитоноси можуть комплектуватися відкритими підсумками на три магазини для А К тридцять патронів, от, які ззаду кріпляться на систему molle з кнопками. Все чітко, міцно, без колгоспу. Гумки тут теж регулюються, відповідно до того ви можете сюди запхати вищий магазин, підв'язати оце ось тут, там, де вам воно буде потрібно. Як бачимо, сюди спокійно стають як магазини від п'ять сорок п'ять, так і магазини від сім шістдесят два. Витягується все зручно, так само, як і запихається, як бачимо. Окремо ще є підсумок на один модуль для двох магазинів. Цей зручно кріпити як спереду плитоноса, так і на пояс, наприклад, ер пе ес. Я б його кріпив, чесно кажучи, збоку, тому що спереду він дуже сильно поширює ваш профіль. Незручно, наприклад, повзти чи лежати ви будете занадто піднятим над землею. В цей підсумок, дякуючи його зручній конструкції, стає як магазин від сім шістдесят два, так і магазин від п'ять сорок п'ять. Ну і сюди навіть влізе магазин від ер пе ка. Єдине, що він буде суттєво вищий, і тут буде такий момент, що клапан буде закриватись не на всю е, поверхню ліпучки, а тільки на частину. Але в такому вигляді він надійно фіксує, от, і тримає. І завдяки оцій жорсткій перегородці між магазинами він не спадається повністю, так? Хоча при бажанні можна його скласти і зробити і одинарним, і повністю тонким. Але він тримає форму, відповідно, вам зручно завжди, навіть з закритими очима, вставити магазин назад у підсумок. Бажано це робити, звичайно, відразу вже на плитоносі, а не так, як я це роблю тут. Ось такий підсумок. Ззаду кріплення на молі з кнопками. Все надійно, все прошито, ніякого колгоспу. Синтетичні нитки нейлонові. Не гниє, не розлітається, не розповзається. Матовий матеріал, який не видно в приборах нічного бачення, який не від-, не віддає бліків, і ви не будете світитися, як новорічна ялинка вночі. Загалом не підведе вас ні в яких навіть важких умовах. Ось такий трійний і подвійний магазин від бойових бджіл. Героям слава!